Всім привіт і слава Україні! Москва обстрілює ракетами у Києві іноземних президентів, а також у своєму зомбоящику святкує першу перемогу у війні з Україною. З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки підготував спеціально для вас головні фейки та наративи ворожої пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації та на просторах інтернету. Навіщо Росія стріляє в африканських миротворців? Росія вже не тільки обстрілює представників більш-менш дружніх до неї країн, але і ще в цьому звинувачує Україну, нібито вона створила цю провокацію. Навіщо це їм потрібно? Це питання не залишало багатьох 16 червня під час візиту до Києва лідерів африканських країн. Адже МО РФ таки доповіло, що саме в цей день нанесло успішний удар по центру прийняття рішень ЗСУ. Звіт Міністерства оборони Російської Федерації про хід проведення так званої спецоперації станом на 17 червня 2023 року. 16 червня Збройні сили Російської Федерації нанесли груповий удар високоточною зброєю великого радіусу дії морського та повітряного базування по одному із центру прийняття рішень Збройних сил України. Удар досягнув своєї мети. Насправді шукати раціональне пояснення тому, що робить Путін, не варто. До його слів та вчинків ставитись з точки зору нормальної людини абсолютно не треба. Адже давно відомо, що він живе далеко за цією рамкою. Але все ж таки спробуємо пояснити, що коїться в голові у божевільного кремлівського маніака. Впливу на бойові дії в Україні Путін вже не має. Порядок денний диктують сили оборони України, санкції та міжнародна ізоляція. Тому подібні обстріли дають йому відчуття, що таким чином він контролює ситуацію на лінії світового фронту, який для Путіна починається із спальних районів українських міст. Також обстріли дають Путіну ілюзію, що терором і залякуванням він якось затягне час і дочекається глобальної зміни ситуації, наприклад, виборів Трампа, для того, щоб нарешті здійснити бажаний для Москви переговорний процес з урахуванням так званих нових територіальних реалій. Решта для Путіна лише емоції, лише витратний матеріал для досягнення цієї його головної мети. Всі від українських мирних мешканців до президентів іноземних країн.
Від зруйнування так званих нових територій до їх затоплення, від взяття в заручники Запорізької АЕС до пропозиції нанесення превентивного ядерного удару по умовній Познані. Отже, переговори з Путіним, тим більше задоволення його схиблених вимог, абсолютно безперспективні, адже далі доведеться платити значно більше. Тож терориста можуть зупинити тільки кайдани. Друзі, і традиційно наприкінці цього випуску я нагадаю вам, що для того, щоб перемогти ворожу пропаганду, ми маємо стати пліч-опліч у нашій спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому у мене на сьогодні все. До побачення.